Переходимо до огляду Ксести. Xesta Black Star другої генерації S511-S. Солідка. Вона коротенька, така дирижерська <clears throat> паличка дирижера. Закид. Прикольна паличка. Дизайн прикольний. І вона зла. Дуже зла. Але вклеєчка дуже гарно віддає. Типа ловить дрібну рибку. Дуже прикольно нею. Зараз ми будемо когось ловити. Конька, може судачка. Ми зараз подивимося, як вона працює, а потім я розкажу своє бачення, де її можна застосовувати. Так, давайте отут зловимо окуня швидко. Тут повинен бути в плитах, де стоять. Тут не так глибоко. Покльовку бачили? Ну, сидить. Злюща паличка, вообще капець. Просто. І відпрацьовує дуже гарно, ну, невеличкий окунь, а відпрацьовує шикарно. Зловимо ще одного. Недалечко тут десь клюють. Подивимось на роботу палички. Вона дуже дзвінка за що того, що вона коротка і зла. Покльовка в руку просто клас. Не клюнув. Ще разок прямо так. Прямо в кущ, в пух зафігачив. Ну, так рибу не зловиш. Так, що у нас там? Грязі наловив. Так, давайте в ту сторону спробуємо, там може рибка буде стоять. Уже пуху наловив багато, але нічого. Зараз тут зловимо когось, втопимо. Зараз грам стоїть і твістер дюймовий. Якийсь натуральс там.
Покльовочку бачили? Дзинь. Іди сюди, акуратненько витягнемо його. Блін, акуратненько не вийшло. І окуня злив, і приманку зачепив. Так, перев'язався, зараз, коротше, будемо з Кирюхою ловити окунів. Він, правда, тут уже навалив, поки я тут сітку сплів. Повиловлював всіх порядочних окунів. О!
А де б крупний взяти там?
О! Оце він. Оце він.
Добре.
Це щось, да, це щось гарне треба. Акуратно, не спіша його. Це може бути контент. Блін, трясе капець. Не дуже в'яже, я сказав би. Ух ти!
Щучка.
Та ні, це судак.
Щучка.
Та ну, разве щучка свічки робить.
Ну, сом.
Сом?
Тоді сом.
Сомік. Клюнув сомік.
Ай.
О, щупаха. Може зрізати. Іди сюди. Як вона там? За вуса зачепила чи як? Ну, це перше за сьогодні. Ей, ти, стой. Так. Ксесточка і щупаха. Все бачили? Ха-ха. За вус. Таке що херово, що на зябри сіла. Непонятно, як її тепер достать. О, взагалі чудово все. Так, щупаха попливла. Бач, на п'яточку клюнула на маленьку. Ну, типа, образ їй подобається на цьому озері якась або слага, щось маленька рибка якась. І всі щучки, які ми половили, тут на таку штуку і поклювали. Да, Кирюха?
Да?
Не хочу я звідси йти поки що. Щось тут мені подобається. І окунь гарний клюнув.
Чи форель тут подохне?
Не факт. Що вона тут подохне, чого їй дохнуть.
Ні?
Три
Три покльовки <laughs> повідпадали всі, да?
Не те, що повідпадали, не зажрали.
Не зажирають. Ні, але у мене, коротше, повідпадали якось. Тяну, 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 відвалився, інше сів. О, покльовка. Ну, давай. Ти будеш зажирати? Ну, ця палка, вона, блін, прикольна. Ну, мені подобається дуже вона. Я молчу.
Друзі, перейдемо до огляду і висновків по цьому спінінгу. Це Xesta Black Star другої генерації Solid S511S. Ця паличка до 5 грамів, вона коротка. Там в описі буде її характеристики по довжині, подивитись. От. Половив я на цю паличку, класно, сподобалось. Ну, реально, реально прикольна паличка. Вона коротка, вона супер дзвінка, тобто 1 грам навіть там з пластмасовою катушкою, там на теорію ловлю. Ну, тобто всі знають, що магнієві катушки, вони більш інформативні і передають краще покльовку, ніж пластмасові. Навіть на пластмасову катушку недорогу, бюджетну, чуйка тут просто феноменальна, на свинці стукає в дно, ти все контролюєш, все відчуваєш, навіть маленький окуньок, якщо зачепи, уже ти чуєш, що він там смикнув, що він там є. Рибу ти не прогадаєш, якщо вона там є, то хоч трошки якось себе проявила, ця паличка не дасть тобі її прощолкати і не помітити. От. Тут маленька вклеєчка, солідка, вона класна, вона гарно віддає, рибка зажовує, і при тому вона, ну, не дуже соплива, вона така, блін, жорстка. От. А коміль тут достатньо такий жорсткий. Сказати, що вона в'яже гарно рибу, ну, я би не сказав. Але вивожування риби дуже таке зле, нервне, прикольне, коротше. Якщо, типа, покайфувати, від рибалки получить максимальне задоволення від мікрушечки, половить <clears throat> від 1 грама до, я думаю, там 3 вона витягне спокійно, але я думаю, тут типа грам ганять 2,5 більше не треба сюди навішувати. От, просто кайф. Я порибачив цією паличкою, половив окунька.
Гарна палка, рекомендую, можна брати, тим більше вона бюджетна. Ксести вони робляться в Китаї також, як і Іксюни зараз нові. От, побачили вже на відео, як ми ловили окунів. От, що можна сказати, зроблено гарно, мені подобається, дизайн подобається. Товариш Кирюха сказав, що не дуже комфортно, а ні, це не Кирил сказав, це Володя, по-моєму, що не дуже комфортно ця ручка, типа, заважає, отут йому давить. Ну, я би не сказав. Береш нормально. Ніяких проблем я з цим не бачу. Гаєчка гарно зроблена, все зроблено гарно. Десь я на відео бачив, що ця гаєчка відпадає і суперклеєм клеїться, типа є така біда. Але тут все ок, все нормально, нічого поки не відпадає, коротше. Рекомендую цю паличку всім тим, хто хоче вийти на там місцевий ставочок якийсь, де є рибка невеличка, і тупо покайфувати, половити рибку. І ще що я можу сказати, у неї дуже гарний запас прочності. Ну, в комлі. Їй можна реально форсанути рибу. Ну, типа, немалу, там, грам 150 окуня можна їй форсувати його. Вона не провалиться, вона можна контролювати буде його і буде все добре, все ок. Можна ловити маленькі, можна, вона, скажімо так, більш предназначена для ловлі малого окуня, але якщо вчепиться щось здорове, то нічого страшного, вона дасть бій той рибі і ти форсанеш, якщо треба десь, якщо буде лізти кудись без проблем цією маленькою паличкою. Так що так, Xesta Black Star другої генерації. Прикольна паличка, рекомендую. Мені дуже сподобалось, мені реально сподобалось. Перше враження взяв в руку і такий... Що це таке? А ну? Контент порти, муха, короче, залетіла, паскуда. Ну нічого. От, на чому я зупинився. Перше враження взяв в руку і навіть ще тільки після розпаковки і вже кайфанув. Реально. Вона така маленька, така делікатна, зла, така прикольна, вообще тупо хочеться, блін. Трин-трин-трин, окунька ловить, отак так береш, так трин-трин-трин-трин-трин-трин. Така анімація в неї виходить, блін, просто шикарна. Тобто деталіровка, ну, на висоті. От цією палкою в спорті десь примінять. Ну да, якщо десь не треба наковиряти окуня і кругом тебе кущері, що ти непонятно як кидати. Ну, було вже таке на чемпіонаті України тут недавно. От, то, блін, клас, вообще, оця палка б зайшла. Чітко там.
З-під кущерів десь під 2 грама, 2,5 грамулю, коротше, блін, отут десь під ногами черепашку знайти, постучать, знайти де там окуньок, щоб смикнув десь, коротше, щоб знайти його чисто ну, клас, паличка гарна. От. Для підножної такої ловлі. Я якось зроблю порівняльне відео цієї палички, постараюсь зробити. І там на огляді буде цей Тіктор, здається, 68-й. Буде огляд і зроблю порівняння. Я на ту паличку ловив, вони різні, той більше вгружається, рибу в'яже, але теж маленьку рибку підливає. Це схожа паличка, але вона на пару граміків тестом більше, і вона, мені здається, ще зліша. От, буде цікаво подивитися на воді, як дві різні палички, ну, ці дві палички будуть працювати. Так що не пропускайте, пишіть коментарі, ставте там лайки, чи що там треба ставити. Ну, ви все знаєте самі, що треба робити. От, допомагайте каналу, і буде багато цікавих оглядів на всякі там дрючочки, от, японські. Порівняльні буду робити огляди. Буде прикольно. Всім добра, всім мирного неба, перемоги, нашим захисникам витримки, здоров'я і щоб все у нас все було добре. Та й буде добре.